Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація Past. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати модуль Hibernate Validator, і сьогодні будемо розбирати анотацію Past. Отже, Past – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення було минулою датою. І давайте перейдемо до нашої сутності. І так, це у нас є сутність person, entity сутність, назва person, ID автогенерація, поля first name, second name і поле date, геттери і сеттери. Отже, в нас над полем date є анотація past. Ця анотація використовується ось із такими класами. І суть її в тому, щоб дані, які будуть всередині, фактично це є дата, повинні бути в минулому. Тобто дата повинна бути в минулому. В такому випадку Hibernate Validator пропустить і буде збереження або оновлення цієї сутності. Добре. Давайте тепер перейдемо в сервіс. Звертаю вашу увагу на дві речі. Перше, ми створюємо Validator Factory, потім у нас створюється клас Properties, і туди під ключем javax Persistent Validation Factory буде знаходитись наш Validator Factory. Потім, коли ми створюємо наш Session Factory через Configuration, ми через метод addProperties додаємо цю properties. Друге, в метод setProperty під ключем Hibernate HBM2 Detail Auto у нас буде значення update. А це означає, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця. Якщо її немає, в нас її немає. Або якщо таблиця є і сутність буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватись. Давайте запустимо нашу аплікацію і подивимось, який запит до бази даних у нас буде створений. Так, create table person, ID, date, first name, second name і primary key у нас буде по полю ID. Йдемо в нашу базу даних, дивимось. Person. Все, таблиця створена. Добре. Давайте тепер зробимо збереження. Всередині сесії і транзакції створюємо клас Person і сетимо туди значення в first name, second name і в date. Date у нас є календарем. У нас тут є спеціальний метод, який параметри у нас рік, місяць і день приходять, і ми створюємо там календар. Давайте ознайомимося. У нас тут календар getInstance, ми отримали календар. Після цього ми сетимо туди всі ці значення: місяць, Рік, місяць і день. Потім повертаємо цей календар. Отак, в принципі, в один рядок тут є. Добре, далі. Потім у сесії викликаємо метод persist і передаємо туди нашого person. Далі transaction commit і session close. І так, в нас є дата 2050. Ну, це набагато більше, ніж є на даний момент. Якщо навіть не дивитись на місяці, на день, то по року видно, що це набагато вперед. Можливо, в 2010-му це буде якось виглядати смішно, але на даний момент це не так. Must be a past date. Ну, давайте зробимо, наприклад, 2000 рік. От такому випадку воно, в принципі, повинно і пропустити. Все. Бачите, insert into person, date, first name, second, values. Ці значення. Дивимося. Так, view data, all rows. First name, second name і ось такі дані у нас 2000 рік, 11 місяць. Так, до речі, тут, бачите, я поставив 10, але в календарі починається з нуля. Тобто у нас перший місяць січень, там це нулик. Лютий це буде одиничка. Ось тому тут максимально буде не 12, наприклад, а 11. І починається з нуля. Запам'ятайте, це, в принципі, важливо. І давайте ще перевіримо одну цікаву деталь. Якщо ми не будемо взагалі ніяких даних туди передавати, тобто значення буде null. Як спрацює ця анотація? Нормально. Тобто, в принципі, значення null підходить для анотації past. Отже, якщо ви хочете, щоб ваша дата була в минулому, поле з датою мається на увазі, то вам треба використовувати над цим полем анотацію past. Якщо ми заходимо всередину, ми бачимо, на яких класах ми можемо використовувати цю анотацію. До речі, анотація past також пропускає, якщо значення не було задано, тобто буде null. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.